Ще трошки зимового центру Трускавця. А станом на зараз в центрі світло є. Це означає що? Це означає, що врешті міста його нема. Бо постійно є так, що десь світла нема. Так, щоб все постійно було зі світлом, так, може бути кілька годин вночі. А вдень, якщо десь світла нема, то десь воно є. А якщо десь є, то десь його немає, відповідно. Зима. Але, як бачите, снігу ще нема. Хоча я думаю, що то ще трошки. Та, ще трошки сніг буде випадати. Такого ще не було, щоб в грудні снігу не було хоч трошки. А, Міротель. Віла Анастасія. А в центрі. Хто в центрі? В центрі в основному дитячі екскурсії. Прогуляємося трошки. Зверніть увагу, нарешті повішали сніжинки на ліхтарі. Їх же не було. Вже здавалося, що от прийде Миколая, і Миколая буде без сніжинок. Цього року сніжинки повісили. Що ще, як далі буде з прикрасами міста, не знаю. Буду знати, розкажу. Праворуч куб. А і просто прогулюємося. До речі, нагадую, кому цікаво, у нас на каналі вже є інформація, вже є відео про ціни, які очікують на тих, хто хоче приїхати у Трускавець на Різдво чи на Новий рік. А, другий корпус вілли Ягусі вже практично на завершенні. Ну і цей будинок функціонує. Світло там виключають, так як всюди. О, видно, хтось виселився з готелю і чекає на від'їзд. А, 12 година, це розрахунковий час. Річки, готель, кафе.
Так порожньо і тихо, що аж моторошно. Санаторій Трускавець. Новий збудований магазин з кафе. Сподіваюсь, скоро його запустять. А і ми підійшли вже фактично до Злати. Злата, пам'ятник Степану Бандері. Цікаво, що там продають? Ага, я не покажу. А, трошки ринку. Видно, що на ринку найлюдно. А, зверніть увагу. Медпалас. Медпалас завжди гарна територія. Завжди все прибрано. Завжди всі кущі підстрижені. Ну, скажу, інші готелі, санаторії цілком могли би рівнятися на територію Медпаласа. В спа взагалі нікого не видно, бачите, всі лежачки вільні. Абсолютно всі лежачки вільні. Спа. А я без вас заглядав у вікно, з вами не буду. Абсолютно вільне спа. Станом на зараз Міротель. Станом на зараз це коли? Це 12 година дня. Це я казав, да, наші люди о 12 годині дня в спа не ходять. І вийдемо зараз на вулицю Бандери. Вийдемо з того боку, щоб подивитися на костел. Кращий ракурс тут на нього буде відкриватися. Ну, тобто з цього боку, я вважаю, з нього відкривається найкращий ракурс.
А римсько-католицький костел Успіння Пресвятої Діви Марії. А звідси повернемо в центр. Зверніть увагу, тут теж сніжинки вже висять. Видно, що різдвяного ярмарку не видно. Ще трошки. І я скажу то, що думаю з цього приводу, але ще зачекаємо трошки. А зараз вийдемо на головну алейку. Справді це 12 година дня вже. Місто мало бути заповнене. Зверніть увагу, та це до Різдва лишаються лічені дні. Та раніше в такий час, в таких числах вже. Але то було раніше. То правда, то все було раніше. От, джерело Фердинанд. Ще на нього треба звернути увагу, воно теж валиться. Там теж можна хоча б скло поміняти чи дірки позаклеювати. Магазини, кафе, ресторани. Сам мені самому не віриться, що 12 година, але ж це 12:05. Це вже 12:05. Бювет відчинений. А, чути, що от якраз в цій частині центру світла таки нема.
Чути генератори. Ну, от така атмосфера. Напередодні Різдва, напередодні Нового року на курорті Трускавець. Бювет? Бювет так справді виглядає. Сходи. Весна.
Піклуємось про вас і ваші здорові усмішки. Спробуйте нову програму у дельфінарії «Оскар» «Дайвінг з дельфінами». Незабутні враження гарантовані. А також це чудовий подарунок на будь-яке свято. Занурюватись можна одночасно удвох. І це чудова можливість цікаво провести час з близькою людиною. Дайвінг з дельфінами можливий з 10 років. Запис за телефоном 068.
Ну так. Ніхто не хоче цими сходами спускатися до бювету.